Для України від Бельгії на оборонні питання допомога щоріч на 1 мільярд євро, повідомив під час візиту до України прем'єр- міністр Бельгії Барт де Вевер. Опрацьовано питання постачання винищувачів F-16, спільного виробництва, інвестицій в Україні. Про це йшлося під час пресконференції президента Зеленського та прем'єра Бельгії. Це працюватиме на безпеку Європи. Українські і бельгійські виробники вже мають три угоди. Президент України презентував прем'єру Бельгії, представникам бельгійських оборонних компаній зразки дронів, які виробляє український оборонпром та які застосовуються на полі бою. За словами прем'єр- міністра Бельгії, є мільярдні контракти, які будуть розміщені в Європі. Німеччина щойно оголосила про 500 мільярдів. І було б дивно, якби Україна, яка потребує багато потужностей, не відігравала ключову роль у виробництві і переозброєнні Європи. Це дуже логічна і взаємовигідна співпраця. Очільник бельгійського уряду заявив, Брюссель зацікавлений розпочати виробництво на українській території, щоб підготувати Європу до можливих агресивних дій з боку РФ.